А чим працівник може заслужити от найбільше визнання?
Ну, по-перше, це дійсно розвиток бізнесу, тобто, коли ти умовно контрактуєш класні угоди. Також у нас дуже класно індексуються заробітні плати у консультантів, які круто занурюються в проєктну роботу і поринають всередину продукту і класно знають систему, вони можуть монетизувати це. Ну і також, якщо це, наприклад, домен там маркетинг and sales, то там, напевно, більше це пов'язано з охопленнями.
Чим працівник може заслужити найбільше визнання от від вас?
<laughs> Зробити X2 по прибутку.
Він просто має бути хорошою людиною і класно виконувати свою роботу, любити те, що він робить.
Чим працівник може заслужити найбільше визнання?
Найбільше визнання, я думаю, тим, що він візьме на себе додаткову відповідальність. Це для мене найцікавіший кейс, коли людина готова брати відповідальність, і ми готові це оплачувати, звісно ж.